Сваха читала з Ужгорода, що іменно перші заснувателі цього села іменно Шкоби.
Переїздом у Мельбурн вони мали можливість бути тут на Закарпатті, і їм там повідомили в спорткомітеті на точний час, що є така прекрасна волейбольна команда, дівоча сільська команда. І вони согласилися зіграти з нашу команду волейбол.
І вони приїхали сюди у Кальник?
І приїхали туди, зборна Радянського Союзу.
Ого, так у вас круте село. А у вас у селі був філіал Ужгородської швейної фабрики.
Філія, да. Швейної фабрики, да. І то то закляли všetko, кіби сте тепер пішли туди на ферму, та би сте умерли.
Що могли собі заказати літак, а літак в'юз потім у Сибір. Сливи, яблука, виноград. У нас прекрасний винзавод був, який робив для троянда Закарпаття, якщо ви в курсі такий виноград.
Тут була жінка Марія, недалеко біля церкви. І вона, хто не хотів іти, коли до неї звертався, вона завжди казала так. І всі її згадують, що вона в катрані носила ті каміння сюди на берег і відпрацьовувала за тих, хто не хотів.
Я оцим прикладом хочу показати, що завжди є що робити, коли людина хоче.
Так.
Правда? Завжди можна знайти чим займатися.
Це правда, це, це то точно. Ну, то треба бажання.
Привіт, друзі! Ми сьогодні на Мукачівщині. Я вирішила податися у село Кальник. У нього дуже цікава історія, та й взагалі Кальник колись був процвітаючим розвинутим селом. Яка сьогодні ситуація у Кальнику? Як тут люди живуть? Дізнаємося.
Цьогорічна зима принесла багато радощів дітям, і Кальницький не виняток. Їх, до речі, доволі багато тут, як на таке невеличке село. У двох сотнях будинків ще проживають люди, інші пустують, деякі продаються, а деякі і розвалилися зовсім. І мешканці Кальника також дуже різні за переконаннями. Хтось розповідає, що життя тут стало нестерпним, хтось переконує, що Кальник – найкраще село у світі, слухаючи їх, часом навіть не віриться, що йдеться про одне і те саме село. Так чи інакше, Кальницьким є про що розповісти. Тому підписуйтеся, хто ще не підписався на канал, і вислухаємо разом цікавенні оповідки з життя цього села.
Скажіть мені, будь ласка, як село жило ці всі роки? Що ви пам'ятаєте найбільше?
Я коли в сімдесятому році прийшла сюди за невістку, село розцвітало, а тепер село пропало.
Чому?
Тому клуб ся завалив, то тепер що дорогу зробили в садик, тепер що зробили дорогу. Далі ферми позаклинали, і то, то закляли všetko, кіби сте тепер пішли туди на ферму, та би сте умерли. У нас був е, директор совхоза Колінковський, його забрали в Мукачево.
Угу.
Построїв садик, построїв школу.
Розповіли мені місцеві люди, що село за масштабами, за кількістю населення прирівнювалося приблизно до села Лучки. А Лучки вважаються дуже перспективним селом, яке, попри всі обставини, розвивається. Ми обов'язково з вами туди поїдемо незабаром. Дівчата, а що тут раніше було? Контора? Тут був раніше величезне господарство. Точно, так? Оце все, що залишилося від неї. А тут дитячий садок.
Відділ освіти забезпечив нас генератор, бензин. Ми раді відкривати двері для наших вихованців.
Ви кажете, тридцять троє дітей, це дві групи, я так розумію.
Так, так. Молодша група і середня група у нас.
У вас такі майданчики гарні. Я в кількох селах знімала, мені розповідали люди, що своїми силами там батьки приходять, допомагають, фарбують.
Ні, у нас все відділ освіти.
То все відділ освіти, так?
Так, ну, так.
Ну, то файно, повезло.
Фарбуємо так з допомогою батьків, відділ освіти, ми, колектив, всі спільно.
У вас скільки робочих місць у садочку?
Вихователів чотири, два помічника вихователі, кухар, підсобний робітник, десять, загально у нас десять.
Шість, сім, вісім, десять. Значить, десять робочих місць, будь ласка.
І вільна вакансія медичної сестри є.
Ага, ви добре почули в ефірі. Є вільна вакансія медичної сестри.
Так.
Welcome. Взагалі багато в селі переселенців приїхало від часу війни.
Е, приїхали, знаєте, такі переселенці, які вже тут покупляли хати. Ось дивіться, тут купили хату переселенці.
Оця?
Так, так.
Ага.
Е, в багатьох вулицях, що вже просто покупляли хати і вже, як це кажуть, уживають у даному селі.
Я так пройшлася селом, я бачу, що багато хат і порожніх, і розвалюються, та краще давали би їм друге життя, правда?
Так, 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 звичайно. І
А ваше село таке симпатичне, що тут і приємно жити.
так, село дуже красиве, тихе, затишне місце, в якому, знаєте, коли проходишся так по вулицях і обдивляєшся кругом, якби ви навіть поїхали там до ліса, побачити, яка тепер зимова казка в нас там відбувається.
Я чула, що у вас і озеро є, де можна рибу ловити.
Так, озеро там.
О, можливо, там і з наметами можна їхати.
Можна і намет, там і бісідки облаштовані, все для відпочинку.
Ну все, ви мене закохали в село.
Так, будемо раді вас бачити.
Дякую. Ай, це люди.
Село розпалося, що нич із нього, нич.
Докус.
А ви місцева теж, так?
Ні.
Я не місцева, але я живу тут давно.
Ага.
Я прийшла, то все було в селі. Коли А тепер нічого. Все се закляло. Контора ся завалила совхозна, ферма пропала, виноділ пропав, там ще були всякі тут із Ужгорода тут і робили.
Десь ми то, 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 топанки сми, топанки смішили з Ужгорода, із фабрики.
Чоботарні, ну, що, ну, ну, із фаб...
Теплиці там ми скипили, виноградники такої ми скипили, бо я скипила там роками. І то, то швидко упало, все попадало, порозбирали. Ну, та, ну, та доки був совхоз, та щось і було. Мали люди, мали і совхоз мав. А тепер ком годин, та тот має, ко не годин, та не має.
А ви теж у совхозі, да, робили?
Я робила і в Слінеру секретарку, і в три столовах їм робила, і де не робила. Ходила ми ще на у Ракоші на, на огірки. Збира...
Збирати ви маєте на увазі?
І, ну, і садились ми, збирались ми, і, в общем так, і сітку ми натягали, все.
Гуртожиток, клуб, все.
А у гуртожитку хто жив?
Це школа.
Діти, школа, школа, бо із других сіл, у нас був математичний клас, із других сіл.
Із дур... Вчили, ходили, із Бобовищ йшли сюди вчитися.
Із Дресина, із Лицовиці.
Ну, ути, Копиновиці.
Тобто здібних дітей збирали у спеціальний клас.
Ну, ко хотів
Ну, та
Як здорово!
іти, ко хотів іти на математичний, може, хотів поступати, та йшов сюди в школу, та тут се вчив у математичному класі.
математично. Много,
А ось, бачите, ота розвалена будівля без вікон, без дверей.
много я.
Це і був той гуртожиток, де приїжджали вчитися, жили там у тому гуртожитку здібні діти з математичним нахилом. Дуже шкода, що ця традиція не продовжилася. І дуже шкода, що воно на сьогоднішній день у такому стані.
Але там горі сільмах був, універмаг ще називав. Я там робила ще двоє, а тепер нічого не є, бо то, то люди пенізок не мають, не мають грошей. Та, та й не купували, і не було обороту, і, і все закрили. Желізний магазин був такий.
Ну добре, а як люди справляються у цій скрутній ситуації? Треба ж кудись на роботу ходити. Ви такі віддалені від траси, віддалені навіть від Ракошина.
Віддалення.
Ще люди роблять на фундуках.
На фундуках.
Так, ну, день немає де сидіти, та й ходять на фундуки.
Ага.
А то то таке фундуки.
Ну, та й роблять, але тепер що не роблять, бо сніг паде. А так робили.
Угу. Ось за моєю спиною землі, які раніше належали радгоспу. Сьогодні тут вирощують фундук, чи, як місцеві люди називають, фундуки. І це фактично єдине місце, яке може забезпечити роботу на сьогоднішній день у селі Кальник.
Вислухавши абсолютно протилежні точки зору, я вирішила знайти керівництво, причетне до розвитку села чи до його занепаду. Мені порадили звернутися до Андрія Андрійовича, який впродовж багатьох років був головою і є великим патріотом Кальника. Можете зайти до нього на сторіночку у Фейсбуці і самі переконайтеся у цьому.
Говорила з Джоном, я брала в них інтерв'ю у селі, і вони мені розказали таку чудесну історію. Кажуть, це село колись процвітало, воно було за масштабністю таке, як Лучки.
Да.
То правда, чи вони просто патріотки великі?
Ні, ні, не патріотки, правильно було. У нас е, діючий був совхоз. Е, совхоз у свій час дуже був перспективний, що могли собі заказати е, літак, який міг е, загрузити сливами, яблуками, е, аеропорт, машинами возили, вать на вагон грузили, а літак в'юз потім у Сибір.
На той аеродром. Ага.
Сливи, яблука, виноград. У нас прекрасний винзавод був, який робив для троянда Закарпаття, якщо ви в курсі такий виноград. Вино. У нас воно робили сусло, а у Бобовищах його розливали, бо ми не мали розливну лінію. І писало на ньому, мене все мучило, що писали Бобовіщанський завод, а не Кальницький. А ми лише просто для них усе давали, а вони розливали.
І ще вони казали, що тут було і шве... філіал швейної фабрики.
Да, Ужгородської швейної фабрики там, но потім якісь не перспективи, що економічно невигодно було, та й закрили той. І радгоспзавод Кальницький мав футбольну команду непогану, яка в районі в свій час грала. Я був її наставником, тренером. Була школа наша перспективна була. Все, волейбол в основному у нас сильно стояв, бо подавалося по наслідству, як це говорить. Так що село дуже гарно було. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році колишня радянська збірна з волейболу із нашу кальницьку команду дівочу грала тут волейбол. Переїздом у Мельбурн вони мали можливість бути тут на Закарпатті, і їм там повідомили в спорткомітеті на точний час, що є така прекрасна волейбольна команда, дівоча сільська команда. І вони согласилися зіграти з нашу команду волейбол.
І вони приїхали сюди у Кальник?
І приїхали, да, зборна Радянського Союзу.
Ого, так у вас круте село.
Жінку викладали у нас математику, яка е, можна було для першого курсу Ужгородського державного університету, хто хотів поступати, вже практично перший курс, який був, як у нас у тому, із уклоном, математичним уклоном школа була. І тот клас я кончав, бо був А-клас і був Б-клас. Та А-клас то математика була повишена, поглиблена, а Б-клас тракторна справа. У нас і трактор був у школі, які після школи доставали права.
Було, було, було. Давайте тепер пройдемося по тому, що є сьогодні. Робочі місця.
Що робочі місця, на жаль, дуже такі слабенько, не є робочих. Таких підприємств великих тут немає, на жаль. Є, що садик працює, школа, сільська рада, Старостинський округ. Була у нас колись дерев'яна церква, але пак її Як се каже, якимось пожар її спалив, і зробили у нас у двадцять сьомому році муровану церкву.
От я знаю, що раніше так будувалися церкви, що ходили, з людей збирали, то так було, чи ну як відбувалося?
Так, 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 так було, люди, які мали можливість, йшли допомагати, вадь якось там платили гроші якісь такі, щоб побудували церкву. Нас своїми силами будували. У нас є картина е, Бокшая, до церкви треба, треба священник.
От люблю я підійматися до церкви. Це вже просто така традиція. Вийти на найвищий пагорб у селі, де зазвичай будується церква, і показати вам, що найкращі краєвиди. Бачите, як воно всюди дородючі землі, навіть попід церквою висаджено виноградник. І тут, поруч церкви, у такому тихому місці, похований наш герой.
Як церква, вона ще не стара, ще молода, але перед нею було ще дві церкви. Одна церква була кам'яна, перед нею була церква, але не тут, у Кальнику, але в урочищі Кальничок. Була дерев'яна церква, і коли тут на наших теренах були татари, та церква згоріла. Потім люди з того урочища Кальничок піднялися більше на гору, і на, на цьому березі була побудована та перша церква, про котру я говорив. З певних причин ніхто не знає, але вона була розібрана до каменя, до фундамента, і чомусь почали обмуровувати, але то вже було за сприяння владики Гебея, навколо тої церкви і будувати всю нову. Тут, до речі, поховані є батьки єпископа Гебея.
Я чула, що люди по людях збирали навіть гроші на будівництво.
Збирали по сусідніх селах і, і збирали по людях. І кожний, кожна родина мала відпрацювати на будівництві церкви. І що цікаво, може то нам не плюс, але були такі родини, які не хотіли йти на будівництво. І тут була жінка Марія, недалеко біля церкви. І вона Хто не хотів іти, коли до неї звертався, вона завжди казала так. І всі її згадують, що вона в Катрані носила ті каміння сюди на берег і відпрацьовувала за тих, хто не хотів. Цей іконостас справді був куплений із Домбурківського монастиря, але він не весь був, бо там церква менша, і два сегменти, де є діаконські ворота і де є намісна ікона і ікона Миколая, доробляв, але той же самий майстер.
Я читала, що кургани тут поруч знайшли коли села, значить, це свідчить про те, що тут була древня культура.
Була древня культура, але воно якось так, знаєте, як, знаєте, так як той шваблик, що я тримаю в руках, запалав, щось запалив, а решта все лишилося без світла. Так само і ті кургани знайшли, захопилися, а далі, а далі все стало, як стало.
Тут ще й була якась римська монета золота. На
Знайдені були ті римські монети, але як тепер багато залишається знак питання, де вони, бо здебільшого мала би бути якась інформація, що, наприклад, знайшли, взяли, поклали там, а музей або де, такої інформації жодної не є.
музей.
Тут ще один є такий момент, який нагадує про історичність нашої парафії, цієї своєї території. Тут є татарські пивниці.
Вони збереглися.
Вони збереглися, вони вже частково засипані, ну, від часу. Там доступу не є, хто дуже би хотів, то ще би знайшов, але коли були такі зими, як тепер, тоді було так, що навіть мисливські собаки провалювалися, і їх вже ніхто не міг знайти.
Ви тепер самі розумієте, чому Кальник – незвичайне село. Вкрай хотілося би подальшого вивчення його древньої історії, курганів, татарських пивниць та інших знахідок, що свідчать про присутність тут інших культур. Сподіваюсь, все це буде після війни. А тепер? Тепер хочу вас познайомити з людиною, яка вартує захоплення та поваги. В першу чергу через те, що продовжила і розвиває справу своїх дідів.
Дідико мій займався, або він закинув, я це не застала. Е, ну, а потім родичі мої, в уйку, там в середньому, е, всі вони займалися, мали цим. І так якісь з одної сім'ї, з двох починали і розширювалися. Я, я, чоловік не дуже мав бажання, бо він більше е, по желізу там варить, таке все. А от я дуже...
Ну, значить, ви у крові, пасічник.
Да, навірно. <laughs> І мені захотілося, починала, і так. Потім вже і чоловік підключився, то вже більше чоловік з бджолами, а я більше з матками працюю.
А за фахом хто ви?
А кондитер.
Як цікаво, це все взагалі взаємопов'язано. Значить, ви добре маєте і знати і такі технології, де можна без цукру обійтися, використовувати мед замість цукру, правильно?
Ну, да, да, і підключалися, да, і дочка із зятьом, і невістка з сином, а так, розмальовували вони. Оце невістка розмалювала цей вулик. І внук із мною, ну просто в нього алергія трошечки, він пухне, а він маленьким все йшов зі мною теж на пасіку. Отако, і з, і з батьками своїми туди йшов.
Немає такого, що кожен вулик є чиєсь власність. Малюй, роби, розмальовуй, як хочеш.
Було, було, от були б с- сина, от е, свої вулики, от дочки були свої вулики, вони потім забрали свої, повезли вже туди в Дубино, в Обаву були. Там займалися більше бджолами, бо тут дуже багато було вже.
Змагання не влаштовуєте поміж собою в родині?
Та, та, та ні, та бувало таке. От для внука так чого примнажувала. От, от твої два нуклеуси. От ти мені допомагаєш, я тобі всі гроші від цього, що ми заробляємо, <laughs> я тобі їх віддаю. Він таке бажання мав, ішов зі мною, все, і кормив.
Це дуже правильне виховання насправді.
Так.
Здорова конкуренція і... і...
І так сина завлікали теж, колись, коли був малий, і сина так же само завлікали теж. Так. Він теж мав свої вулики, ага, це твої вулики, що ти їм там допомагаєш нам, ти там працюєш, оці, а що гроші від них, бо колись були, ми пакети здавали, а, це, та й то твої гроші. Він собі там купляв комп'ютер, щось таке, от, от він вже.
Які ви молодці.
Ну такі, бачите, на таких маленьких рамочках. Воно там і, і, і пергу там собі роблять, і все там от, і кормлять.
А що таке перга?
Оце пильця із медом, і слюню, то дуже корисно є. Теж перга, воно дуже корисно є.
Це теж можна їсти окремо.
Так, так, хлібці, воно так, навіть і колись роблять із цим, із, прям із е, воском не можна, і без воска, ну то треба морозити, виколопувати, ну там своя це. А є і пилок, беремо просто пилок, пилок дуже добре теж і з медом, хто не може так, а без меду то треба його прям в роті, як, ну, як розчиняти в слюні, а потім промикати і не запивати водою пару хвилин.
Смоктати.
Тоді він корисний. Тоді...
А ви з бджолами без сітки захисної?
Е, коли як? Так, буває так, що без сітки. Вони кусаються, вони можуть кусатися, наприклад, при, наприклад, має бути дощ, а ми ще не бачимо. От пчоли вертаються, вони стають такі агресивні.
Маєте того доста, ціле хозяйство.
Ото це вулики у нас, а це нуклеуси, нуклеуси, де виховуються маточки.
Так.
За весною заселяємо, виховуємо маточки, ну, вони там опліднюються, вертаються і потім або їх продаємо, або маточки ми робимо прививки в, іменно в великих, в, такі є сім'ї, сім'ї виховательки, є ну, такі, що вони самі тягнуть оці, робимо чашечки, вони їх самі там, ну, переносимо, переносимо личиночки у чашечки, кладемо у виховательки, і виховательки е, тягнуть такі, як сосулечки, потім з тих виходять такі маточки, і переставимо сюди в ці нуклеуси, вони потім там теж є бджолки.
Ну, хочу виразити своє здивування, що ви настільки грамотно це, про це розповідаєте. Де ви навчилися?
Дивіться, ото о, самі вчилися <laughs> з чоловіком. У кожному, то це просто вже треба чистити їх. У кожному, бачите, є такі во, Тут вісім маточок виховується у нас. Ми тут заселяємо, пчоли йде сто, сто двадцять грам, сто грам, сто двадцять, ставимо ту маточку неопліднену, а потім вони її там гріють, кормлять, і вона вилітає, запліднюється, вертається сюди обратно. Тоді вже їх продаємо або роздаємо, або собі ставимо у вулики. Закарпаття на, іменно на мед, то на, на тій Україні. У нас нема таких е, там гречка, сонях або щось таке. А вони так трав'яні більше, дуже, зато й дуже корисний і дуже так славиться іменно закарпатський мед, що воно, його мало, його небагато.
Але він унікальний.
Да. О, ну, і наш мед, то він на все, він дуже добрий. Наприклад, коли можна взяти акацію, то він дуже, дуже добрий і діткам, і хто має цукровий діабет, можна його чистий акаційний, липовий, там є, ну, є різні.
А я оцим прикладом хочу показати, що завжди є що робити, коли людина хоче.
Так.
Правда? Завжди можна знайти чим займатися.
Це правда, це, це то точно. Ну, то треба бажання.
Від себе додам, Анічка, мід ваш уже спробували, він дуже і дуже смачний.
Кальник дуже гарне село, і люди тут живуть вкрай доброзичливі. Я від щирого серця бажаю їм процвітання.
І так, підписуйтеся, будь ласка, на канал, якщо вам, звісно, цікаво.